Так, друзья, всім привіт, всім доброго здоров'я. Може, пам'ятаєте, я прошлый год е, одному знакомому поліцейському там городик обробляв, дискував, сіяв пшеничку. Ну і дивіться, ось, о, що взамін я получив. Тепер я на оцьому агрегаті і на оцьому можу не тільки по дворі пере- ну, передвигатися, ну і по всіх дорогах. Це мені таке, ну, розрішення дали. Тепер я ось о з оцим агрегатом потрудився, з косою трошки віддихнув. Ну і так, поочередно. Ой, що хочеться ще показати, друзі. А ну скажіть, якщо сонях посіять на зиму, буде діло чи ні? Тому що на цьому місці я прошлый год вигружав сімку. Ну і понятно, що воно там трошки порозсипалося, поки я заніс в оті он ангари. І дивіться, який красивий сонях посходив. Чого так? Коли посієш на зиму, воно не сходить. А коли отак, сходить п'ять год. Скажіть, будь ласка. Ще такий козирний. Так що, друзі, отак я сьогодні віддихаю. Разрешение есть. І на цей агрегат, і на цей. Що ще сказати? Вроде все. Буду дальше отдыхать.